Ну, у мене в руках футболка ще одного українського футболіста, який відзначився цього тижня у Лізі Європи. Це Євген Коноплянка, який забив свій дебютний гол за Шальке, тим самим подарувавши перемогу своїй команді. До того ж, Євген Коноплянка потрапив у збірну туру Ліги Європи. Тож ця футболка неймовірно цінна, і ми виставляємо її на наш благодійний аукціон, який триває, і він покликаний на допомогу нашому підопічному хлопчику Юрку, який має лейкоз, і ми збираємо кошти на його операцію, також на здійснення мрії. Його мрія – потрапити на матч за участю Кріштіану Роналдо. Я ще зауважу, що попередній лот – це картина італійського художника із зображенням Андрія Шевченка з підписом Андрія Шевченка пішла з нашого аукціону за 14 тисяч гривень. Тож я щиро дякую всім, хто бере участь у нашій благодійній ініціативі.
Ну, Коноплянка забив білі, мені здається, правда ж? Тож не з цього матчу, ні?
Забив білі.
Ну, я так розумію, що це запасна форма.
<laughs> Ні, не з цього матчу.